До якого розміру зростуть штрафи за порушення у військовому обліку – 59, 500 або 204 тисяч гривень? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Останні дні звідусіль чутно інформацію про якісь драконівські штрафи, пов'язані з військовим обліком. Називають і 25, і 59, і навіть 204 тисячі. Як це все зрозуміти? За що ті штрафи і головне, як не натрапити на такий штраф? Спробуємо розібратися. Почнемо з того, що це адміністративний штраф і передбачений він Кодексом України про адміністративні правопорушення. Стаття 210 цього кодексу встановлює штраф за порушення правил військового обліку і накладають цей штраф, наприклад, на особу, яка не з'явилася по повістці в ТЦК, або на особу, яка не стоїть на військовому обліку, або на особу, що втратила військово-обліковий документ і негайно не повідомила ТЦК. Всі правила, за порушення яких може накладатися штраф, наведені в додатку 2 до порядку, затвердженого постановою Кабміну номер 1487. Сьогодні максимальна сума штрафу за таке порушення складає 1700 гривень. Але 10 квітня у першому читанні було прийнято законопроект номер 10379, відповідно до якого штраф за цією статтею може сягнути 17 тисяч гривень. Є ще одна стаття, де штрафи значно більші. Це стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Назва самої статті така, що не зразу зрозуміло, кого і за що оштрафують, тому спробуємо пояснити. За цією статтею можуть накладати штрафи за будь-які порушення законів про оборону, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, у тому числі й на громадян. Проте будьте уважні, саме за цією статтею на керівника можуть накласти штраф за те, що не організовано персональний військовий облік за місцем роботи чи навчання, або на відповідальну особу за те, що такий облік ведеться з помилками. На сьогодні штраф за цією статтею становить для громадян до 5100 гривень, для посадових осіб до 8500 гривень. До речі, саме за цією статтею можуть накласти штраф на військовозобов'язаного за ухилення від мобілізації. Але за ухилення загрожує і кримінальна відповідальність, про яку ми не будемо розповідати, адже тема сьогодні про штрафи. Отже, на сьогодні максимум це 8 500 тисяч гривень. Але згаданий вище законопроект, який було вже прийнято в першому читанні, дуже суттєво збільшує суму штрафу, яка може становити до 51 тисячі гривень для громадян та до 204 тисячі гривень для посадових осіб.
Ймовірно, ви чули чи читали про збільшені штрафи, але бачили зовсім інші суми. Спробуємо пояснити цей момент. В кінці минулого року законопроект, про який ми згадували вище, надійшов до Верховної Ради з сумою саме 51 тисяча гривень для фізичних осіб та 204 тисячі гривень для посадових осіб. І до сих пір на офіційному сайті Верховної Ради можна побачити саме такі суми. Але Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності зробив свій висновок щодо цього законопроекту і запропонував зменшити суми до 25 тисяч 500 гривень для фізичних осіб та до 59 500 гривень для посадових осіб. В день голосування 10 квітня народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що було схвалено саме ту редакцію, яка й досі є на сайті Верховної Ради, тобто 51 та 200 тисячі відповідно. Але Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності зробив свій висновок щодо цього законопроекту і запропонував зменшити суму до 25 500 тисяч гривень для фізичних осіб та до 59 500 гривень для посадових осіб. В день голосування 10 квітня народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що було схвалено саме ту редакцію, яка й досі є на сайті Верховної Ради, тобто 51 та 204 тисячі відповідно. Але до другого читання повинні врахувати висновок комітету і є надія на суми 25 500 та 59 500 гривень відповідно. Трошки пізніше, в день голосування, РБК Україна зазначила, у повідомленнях народних депутатів сталася плутанина щодо того, за що саме вони голосували. Тобто, друзі, станом на сьогодні достеменно невідомо, яка сума штрафу була проголосована в першому читанні і яку саме суму штрафу ми побачимо після голосування в другому читанні. Але й без цього зрозуміло, що суми штрафу будуть суттєво збільшені. Це може статися в найближчий час, тому правила військового обліку та правила ведення військового обліку на підприємствах вже час вивчати. Ми будемо слідкувати за усіма новинами і відразу повідомляти вас про прийняті рішення. На наших безкоштовних вебінарах будемо надавати поради, розбирати кейси і вчитися жити і працювати без штрафів.